Пане Олександр питає, цоколь утеплений П П С, від землі потрібно укласти пліточний пояс заввишки десь двадцять сантиметрів, чи потрібно в такий вузький пояс бити парасольки і класти сітку, яка надійна технологія укладки? Звісно, друзі, вам доведеться це робити, тому що там ніяка адгезія клею може не витримати, якщо це важке оздоблення. Там чітко написано, що, ну, в технологічних картах зараз використовується, що ви берете більш міцну сітку, котра може витримувати, здається, до двадцяти восьми кілограмів на метр квадратний ваги, але дюбель-зонтики обов'язково б'ються після шпаклівки з сіткою. Значить, вперше цю технологію я застосував у дві тисячі сьомому році, популяризував її на будівельних форумах, а в технологічних картах такий підхід з'явився лише через п'ять-сім років. А зараз це вже класика сучасного будівництва на сьогоднішній день. Значить, технологія важкого оздоблення – це Мала Олександрівка, там є будинок, обліцований клінкерною плиткою, з дві тисячі сьомого року стоїть, вісімнадцять років. От, тому немає значення, якою у вас буде ширина обліцювання, тобто якщо вона важка, вам все одно бажано зробити дюбель-зонтики. Звісно, що бити дюбель-зонтик під самий низ не варто, от, но хоча б там від вимощення, щоб було п'ять-десять сантиметрів, в принципі, можна фіксувати. Значить, нагадаю, якщо ми дивимося з вами на фасад, да, ми використовуємо П П С, котрий царапаємо спочатку, потім клей, підсил-, підсилена сітка з клеєм. От, і дюбель-зонтики ми б'ємо в шахматному порядку, отак, використовуємо з металевим сердечником. І, звісно, що не треба бити біля самого вимощення, тому що може бути все ж таки і сніг, і великий поток води, тому ви не доходите до самого низу. Ну, я би не доходив от десь сантиметрів там міліметрів п'ятдесят-сто, ну, в такому діапазоні десь. І все, і в принципі все оздоблення, воно якби за рахунок клею сітки, воно висить на цих дюбелях і тримає ваше оздоблення. Дякую, друзі, за ваші питання, за ваші лайки і те, що ви стаєте підписником цього каналу.